2 травня вранці нас привезли в Севастополь, і там ми пробули 2 дні. В Севастополі нас ніхто не чіпав, ну, там було абсолютно нормально. Ну, це показовий у них був заклад, там Москалькова туди приїздила, там нормально годували, там телевізор був, там шашки, шахмати, якісь там доміно. От. В общем, єдине, не порушуй режим, не лягай спати десь не на кроваті, нічого. От, до команди там підйом, отбой, таке інше. А потім привезли в цей Воронеж, Борисоглебськ. Там з першого дня почались ці прийомки, почались побиття. І пішло-поїхало. Я був в цьому Воронежському СІЗО 5 місяців, потім нас перевезли 1 жовтня 22-го року оце в Володимирську область, Ковровський район, селище Пакіна. По-моєму, колонія номер 7. Там було три корпуси саме для наших українських військовополонених. Від Москалькової мене взагалі сховали, щоб вона навіть мене не бачила. І попередили, що якщо, не дай Бог, вона зайде, я військовий, я військовий. Ну, от, я не політичний в'язень, а військовий.